Смачний весняний борщик з зеленого щавелю та молодої кропиви. Залишайтеся, буду рада, якщо цей рецепт прийдеться вам до смаку. Якщо сподобається, приготуйте для домашніх та поділіться з друзями. Для нашого зеленого борщика нам потрібно картопля, морква, цибулька. У мене буде ще, крім того, зелена цибулька, кріп, яєчка. Варити будемо на м'ясному бульйоні, це будуть свинні реберця. Також ми будемо використовувати щавель та молоду кропиву. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку відправляємо варитись наші свині реберця, а ми займемося картопелькою. Нарізаємо картопельку на квадратики. У зварений бульйон м'ясний додаємо картопельку. Міленько нарізаємо цибульку та натираємо морквину. Обсмажуємо цибульку та морквочку до готовності. Обдаємо молоденьку кропиву кип'ятком. Промиваємо під холодною водою. Додаємо обсмажену цибульку та морквочку. Відварюємо яйця та будемо нарізати щавель та кропиву. Та додаємо в наш борщик. Сюди ж додаємо трішки солі. Я додам ще трішки універсальної приправки. Та нарізаємо щавель. Також нарізаємо зелену цибульку, укропчик і це все відправляємо до нашого борщика. Все гарненько, друзі, перемішуємо. Даємо проваритися 3-4 хвилинки, та наш борщик буде готовий. Ось така смачна перша страва у нас вийшла: зелений борщик з щавелем та молодою кропивою. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково готуйте та радуйте домашніх.